Після перегляду цього відео ви зможете закрити всі свої кредитні картки, так само, як це роблять всі мої клієнти. Все дуже просто. Наприклад, у вас є кредитна картка на 50 тисяч гривень з кредитним лімітом, і ви її вичистили повністю під нуль. Ну, але ж сплату кредиту ніхто не відміняв, і відповідно відсотки по кредиту теж можуть зростати, якщо його вчасно не погасити. Припустимо, кожного місяця у вас платіж по карті 5 тисяч гривень, 3 тисячі гривень йде на погашення тіла кредиту і 2 тисячі йде на комісію банку. І цих 5 тисяч ви маєте сплачувати кожного місяця. І найбільшим подразником є це цих 2 тисячі саме комісія банку. Так? За що ще маю платити банку? За те, що він видав вам цей кредитний ліміт. Тому для того, щоб і вам було легше морально і кредит швидше погасити, пропоную вам в вашому інтернет-банкінгу змінити кредитний ліміт. Наприклад, якщо у вас є кредитний ліміт 50 тисяч, так, зменшіть його хоча б на 3 тисячі. Тобто покладіть на рахунок собі вже 3 тисячі. І у вас 47 тисяч лишається погашення, а не 50. І так ви робите кожного місяця. Відповідно, кожного місяця у вас ваше тіло кредиту буде менше, відсотки будуть менші, і ви через декілька місяців закриєте свій кредит і забудете про це як про страшний сон. Тому, друзі, дуже вас прошу, не влазьте в кредити, особливо якщо вони не беруться на актив, а беруться на споживчі кредити, тому що це кабала. Я Ніна Нартюк, фінансовий консультант, у мене все про фінанси і інвестиції. Підписуйся.